Особливо небезпечне захворювання. На Прикарпатті у вересні зафіксували чотири випадки лептоспірозу. Його виявили у трьох жителів Івано-Франківського району та одного з Калуського. Усіх хворих госпіталізували до медичних закладів. Вони перебувають у середньому та важкому станах. Ця інфекція, каже лікар-епідеміолог Ірина Федорів, може уражати всі органи людини.
Це є ураження в першу чергу нирки, уражена печінка, серцево-судинна, нервова система, і є геморагічний синдром, і може бути жовтяниця. І, власне, тим є і небезпечний, що є велика кількість клінічних проявів, важко діагностувати. Хворі пацієнти пізно госпіталізуються і, відповідно, прогноз захворювання є не дуже сприятливий. Лікування специфічне, лікування – це є антибіотикотерапія і симптоматичне лікування.
Лептоспіроз часто складно діагностувати, адже симптоми схожі на прояви інших захворювань. Наприклад, вони можуть нагадувати грип, який найбільш характерний восени і взимку. Характеризується лептоспіроз підвищенням температури тіла, загальною інтоксикацією організму, головним болем та жовтяницею.
Основним механізмом інфікування це є фекально-оральний механізм інфікування. Шляхом передачі є аліментарний і водний шлях передачі. Також може бути ще контактно-побутовий механізм передачі. Найчастіше люди заражуються, коли є інфіковані продукти харчування або вода. Джерелом інфекції є в переважній більшості мишовидні гризуни, але можуть бути і сільськогосподарські або домашні тварини, які є бактеріоносіями.
Загалом за вісім місяців цього року на Прикарпатті виявлено дев'ять випадків захворювання. Летальних серед них немає. При перших ознаках лептоспірозу медики закликають негайно звертатися за допомогою до фахівців, а також не займатися самолікуванням, адже захворювання швидко прогресує та викликає ускладнення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.